Із початку червня у Тернополі діють графіки погодинного відключення електроенергії. З цією проблемою тернополяни, як і всі українці, стикаються вже не вперше. Відтак стараються подбати, щоб період без світла завдав їм якнайменше труднощів. Як цього разу підготувались до блекауту, журналісти Терену запитали перехожих на вулицях міста.
Купила акумулятор, купила упса до нього, тобто ще одну додаткову деталь. Поставила на підвіконнику. І як світло вимикають, я під'єднуюся. І таким чином, ну, скажімо так, виходимо з положення.
Напевно, вже є досвід минулого відключення. І радує, що літо на вулиці. Все було придбано, павербанки ще коли була зима, коли все це почалося, а зараз нічого не придбали.
Маю вдома інвертор та акумулятор. Для котла, для того, щоб була гаряча вода, допомагає на даний момент.
Чоловік купив акумулятор. Це хіба якусь мінімальну техніку зарядити, там телефони, ноутбук, чи там включити телевізор, але в нас повністю електричне, типу, обладнання, ну, взагалі постачання електричне вдома, немає газу, тобто навіть там плита електрична, <laughs> прийшлось купити ще газову таку, типу, плиту.
Стараюся все робити тоді, коли не вимикають світло, і на зиму, в зимовий період придбала УПС і акумулятор до котла.
Запаслися енергозберігаючими пристроями, ліхтариками на акумуляторах. Придбали всі, які були на ринку: акумулятори, зарядні, павербанки.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.